Всім привіт! Сьогодні хотів з вами поговорити про автолюльки, які підходять на шасі Cybex Balios S Lux. В принципі, підходять всі практично без виключення. Ну, питань по Cybex взагалі ніяких нема по автолюлькам. Єдине, вам обов'язково потрібно докупляти ось такі адаптери, які на шасі встановлюються. І на ці адаптери вже встановлюється автолюлька. Тут попасти потрібно. І вони фіксуються там на такі крючечки в автокріслі, за допомогою яких, коли ми будемо піднімати, то воно буде надійно там зафіксовано. Щоб зняти, у всіх автокріслах є відповідні клавіші, ми натискаємо і знімаємо. В принципі, на цьому відео можна було б закінчити, але є деякий нюанс по автокріслам, по деяким виробникам, що вони сюди на адаптери підходять, стають, але не фіксуються на оці ось гачки, ті, що йдуть в автокріслах. Наприклад, сюди не стане, не зафіксується у нас крісло Britax, моделька Baby Safe Pro. От воно все встановиться, все нормально, але не дістає, скажімо так, глибини цього крючечка, щоб зачепитися за адаптери. От воно стало все, але коли ми піднімаємо, щоб ви зважали на це, не ідеально підходить. Теоретично, я так думаю, що якщо зрізати десь 2 мм на адаптері висоти, то воно повинно буде фіксуватися. Але це не точно. У мене немає, скажімо так, запасних адаптерів, яких би я міг зрізати і поекспериментувати. Тому Britax не повністю фіксується. Maxi-Cosi Rock також є нюанс. От, становиться, бачите. От в цілому воно надійно там все виглядає, але от нема цієї фіксації на ці гачки. Бачите, я їх знімаю просто рукою. Також не фіксується Carello Vega. От, Carello Vega не фіксується, не дістає. Клац, клац. Все. І ми просто його знімаємо, піднімаючи вгору. От Carello Nova, Carello Ammonite, всі вони фіксуються без проблем. Ось для порівняння нову поставлю.
Все, зафіксувалося. От, знімаємо без проблем за допомогою цих ось клавіш. Також фіксується анекс крісло, еспіро крісло. Питань немає. Зафіксувалося. Фіксується без проблем Maxi-Cosi Pebble 360 Pro 2, Maxi-Cosi Cabrio Fix. Тут питань ніяких не буде по цим кріслам. Можливо, комусь це не принципово буде, щоб фіксація була на ці гачки. І в цілому, якщо ви їдете там по рівним дорогам, там воно глибоко сідає і крісло не повинно, скажімо так, знятися, випасти якось із цих адаптерів. Але ось такий є момент. Тому, якщо у вас виникають якісь питання, пишіть в коментарях, відповім. Більше крісел, колясок є також на сайті. За відео вподобаючку, можна і підписатися на канал. Дякую за увагу. Бувайте!